Ну що, друзі, доброго ранку вам знову з болотяної Тернопільщини. Канал «Сільське подвір'я». І я його господиня Ніна. Як бачите, мішу сьогодні знову в болото на роботу. Тому запрошую всіх, хто хоче бути зі мною, підписатися, поставити вподобайку, поділитися по можливості моїми відео у своїх соцмережах. Вам не тяжко, а мені приємно. Дуже-дуже щиро дякую, що ви у мене є, що ви долучаєтеся до мого каналу. Підписуйтеся, далі буде цікаво і далі буде багато, багато нових відео. Десь там далеко сходить сонечко. Сьогодні я встала дуже рано, дуже рано і вже попорала все. Це сьогодні було, була моя робота попорати господарство. І біжу на роботу. Доброго ранку, друзі, ще раз вам. Слава Ісусу Христу! Тернопільщина, як завжди, на зв'язку. І ми рухаємося в напрямку роботи. Дорога не близька. В коментарях було відео, яка довжиною дорога? Ну, не так. Скільки кілометрів, ви не сказали, скільки кілометрів ходите на роботу. <laughs> Я вже не в одному відео говорила. Ну, для підтримання українського контенту можу говорити про це в кожному відео. Як тільки будуть якісь коментарі, буду відповідати. Так що скажу, поки мішу ось таке болото, бачите, таке напереді і майже таке саме ззаді. Ну, напереді гірше мене чекає, то скажу. До роботи моя дорога вимірюється двома кілометрами. Два кілометри в село, два кілометри з села.
Приставала посеред дороги, згадала, що чи я взяла фонарик. Бо, друзі, без фонарика вечором я йду вже пізно, вже сьома пів восьмої вечором назад вертаюся. І без фонарика я, я просто знаю цю дорогу, бо вже ходжу тридцять п'ять років по ній. Але <clears throat> останніх тридцять п'ять років. Але все рівно фонарик то діло. Фонарик то діло. Ой, шипшина. Так, два кілометри в одну сторону і назад два кілометри. Нічого страшного, друзі. Я тішуся, що маю роботу. Я люблю свою роботу. Як то відео. Я люблю свою роботу. Я прийду сюди в суботу. Але я не в суботу, я кожен день. Я кожен день. Кожний божий день. Ах. Та якось так, друзі. Мішу я болото і побігла. Що вам буду? Одно й те саме болото показувати. Можливо, зараз перейду оці болота, надумаю якусь тему, що я вам розповісти. І поговоримо. Ви знаєте, що хочу сказати у двох словах? У нас тут така, друзі, дорога, що це можна про цю дорогу сказати так, що якщо не знаєш броду, не лізь у воду. От таке щось схоже і у нас. У нас всі, хто сюди цією дорогою їздить, у нас усі знають, шофера переважно, де тверда дорога, де йде колія. А ось у нас тут сталася якась не, неправильна ситуація. Я думаю, що сюди заїхав шофер, котрий не знає нашої дороги. І ось, ось таке діло тут вийшло. Чоловік наробився тут, попрогортав, щоб сходила вода, а тепер, а тепер не знаю. А тепер хоч знову наймати трактора, грейдера, щоб ці болота нам позгортав, бо це капець, це навіть пройти нема куди. Не знаю. Це просто жесть.
Я ось так долаю, бачите, болотом. Ой, але через усі ці отакі шоферські витівки, отаке діло. І пішки не можеш пройти. <clears throat> То й таке. Отак. Далі, далі все нормально. У нас такий тут один відрізок дороги, кусочок, що біда. Біда, ні проїхати, ні пройти. Отак. Пішла я до своєї гори задишки. Тут тверда дорога, нормально йти. Болото, але нормально. Все, пішла, бо задихаюся. Подолала нарешті. Я вам скажу, для мого віку кожен день стає тяжким доланням цієї гори. Ну нічого. Ви знаєте, що нагадалося, що вчора бачила в Тіктоці? З першого січня Верховна Рада має на меті змінити імена українок. <laughs> Таня буде називатися Горпиною, Наталка буде називатися Устиною. І ще багато буде імен. І Пцюся, і Устюся. Дуже багато імен. У нашої Верховної Ради якраз зараз на часі імена змінювати. У нашої Верховної Ради більше немає ніяких робіт, тільки займатися не тим, що треба. Хотіла сказати матюкливими словами, але думаю, щоб YouTube мене не заблокував, то краще не буду ризикувати. Так що ось такі новини я почула. Та багато новин у Тіктоці, багато новин гуляє. Але так як ми не мали чотири дні майже інтернету, зв'язку мобільного, то маємо те, що маємо. Ну, якось так, друзі. Все, побігла я на роботу. Всім гарного, спокійного дня, Божого благословіння. Бережіть себе і своїх рідних. Все у нас буде добре. До нових зустрічей. Па-па-па-па.